Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Менчак Василь Миколайович, позивний «Федя», командир першої стрілецької роти п'ятдесят другої окремої механізованої бригади. Народився двадцять першого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року у селі Мислівка Калуського району, що на Івано-Франківщині. Дружньо росли з братами Гнатом та Іваном, сестрами Марією, Оксаною та Ніною. До першого класу Василь пішов до сільської початкової школи, а продовжив навчання в Долинській школі-інтернаті. З юних літ мав хист до військової справи. тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року вступив до Одеського інституту сухопутних військ. Однак, провчившись два роки, покинув навчання і повернувся додому. Працював лісорубом у Вигодському лісництві. В дві тисячі чотирнадцятому році брав участь в антитерористичній операції на території Донецької та Луганської областей. Побратим Роман розповідає: ми познайомились на Яворівському полігоні. З того часу Василь став мені наче брат. Він був щирою, відвертою і доброзичливою людиною, а ще таким живчиком, що його знав увесь батальйон. Якщо в нас з'являлася змога відпочити, він шукав собі заняття. Ремонтував техніку, різав дрова, навіть ходив допомагати місцевим жителям, ділився харчами, які йому привозили волонтери. Там він навіть знайшов собі майбутню дружину. З Юлею Василь познайомився в Лисичанську. Жінка ділиться спогадами. Спершу у нас зав'язалася дружба, яка незабаром переросла у кохання. Я часто їздила до нього в Авдіївку, старалася бути поруч за кожної можливості. Ми були щасливими, незважаючи на війну. дві тисячі п'ятнадцятого закохана пара створила сім'ю і переїхала жити до Мислівки. У них народилося двійко дітей – донечка Мар'яна та син Ярослав. Василь був просто неймовірним, моєю опорою, надійним плечем, з яким не страшно було нічого, розповідає Юля. Для дітей був прекрасним люблячим батьком, татом, з якого інші могли брати приклад. Донечку завжди називав татовою принцесою, а синочка – своєю гордістю. Не переставав Василь спілкуватися із побратимом Романом. Той із сином Маркіяном часто приїжджав до нього в Мислівку. Хлопець пригадує: саме у Мислівці ми познайомилися ближче. Тоді я зрозумів, що це надзвичайно добра і чутлива людина, яка завжди ставить себе на друге місце, а інших – на перше. З початком повномасштабного вторгнення Василь не міг залишитися осторонь подій, що відбувалися в країні. Спершу воїн обороняв Київ, потім його з побратимами відправили на схід, воював за Бахмут та Авдіївку. Востаннє на зв'язок з рідними вийшов двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Тоді бійці брали участь у бойових діях у селі Терни Краматорського району на Донеччині. Василь зателефонував дружині і сказав, що йдуть у гості до москаля. Позицію вони тоді відбили і закріпились, виконавши завдання. Однак двадцять дев'ятого лютого почався мінометний обстріл, у результаті якого захисник і загинув, отримавши поранення несумісні з життям.
З двадцять восьмого на двадцять дев'яте лютого Василь наснився мені в тривожному сні, говорить Юля. Я зрозуміла, що це кінець. Діти дуже болісно переживають його смерть. На похороні син питав, чому татко спить, а донька сиділа всю ніч поруч, гладила тата по голові, прощаючись. Я дякую побратимам, що забрали чоловіка з поля бою, і він навіки спочив удома.